Виграли справу з ПриватБанком більш ніж на п'ятдесят тисяч доларів та не дали банку можливості виселити наших клієнтів з іпотечної квартири. Вказану справу вів наш адвокат Дмитрашко Денис Володимирович. Суть справи була яка? Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році банк виграв суд про стягнення заборгованості за кредитом. І вказана сума боргу була стягнута і зараз знаходиться на виконанні. Але, на жаль, цього банку було замало, і в дві тисячі двадцять другому році банк повторно подав позов, донарахував нереальну суму заборгованості та вимагав додатково забрати квартиру та виселити наших клієнтів. Ми ж змогли довести, що після того, як банк перший раз в п'ятнадцятому році звернувся до суду, він вже не мав права нараховувати відсотки, пені, штрафи та комісії за цим кредитом, а це дуже велика сума. А також банк пропустив строки позовної давності, оскільки з п'ятнадцятого року до двадцять другого пройшло більш ніж три роки. Враховуючи ці обставини, і суд першої інстанції, і суд апеляційної інстанції банку в позові відмовив. Тож, якщо у вас є банківські справи по валютним іпотечним кредитам, звертайтесь до нас, ми в цих справах всім допомагаємо.